Вітаю! Я психолог Володимир МАМАЛИГА. Ви запитуєте мене, що таке ПТСР? Що я тільки не чув про ПТСР. Хочу поділитися з вами. Сьогодні міфи про ПТСР. Незважаючи на безліч досліджень стосовно ПТСР, існує багато популярних міфів про посттравматичний стрес. Важливо розвінчувати ці судження, щоб уникати стигматизації, яка стосується ПТСР і призводить до жорсткого поводження та упередженого ставлення оточення до ветеранів. Міф. Лише військові ветерани переживають ПТСР. Розвінчання. Симптоми завжди існували у людей, які переживали травматичні події. У США ветерани були першими у 80-му році, кому поставили діагноз ПТСР. Але ПТСР може розвиватися у будь-кого, включаючи дітей, якщо вони переживали серйозну загрозу для життя або здоров'я. Міф. Усі відчувають ПТСР однаково. Розвінчання. Навіть якщо подія, яка травмувала людину, була подібною, це не означає, що у двох людей посттравматичний стресовий розлад буде проходити однаково. Тому і лікування людей з такою проблемою дуже індивідуальне. Міф. У кожного є якийсь ПТСР. Розвінчання. На жаль, людина дуже часто зустрічається з травматичними переживаннями. Однак у більшості людей, які зазнають травми, не розвивається ПТСР. Вони можуть відчувати ознаки гострого стресу після інциденту, включаючи безсоння, тривогу та депресію. Але з часом ці симптоми зникають. Міф. ПТСР проявляється одразу після травматичної події. Розвінчання. Хоча симптоми ПТСР часто виникають протягом перших 3 місяців після травматичної події, у багатьох випадках проходять місяці або навіть роки, коли починають з'являтися симптоми. Стан погіршується з часом. Друзі та рідні можуть не знати, що у людини розвивається такий синдром. Є приклади людей, які зазнали своєї травми близько 50 років тому, але переживають симптоми ПТСР тільки тепер. Міф. Люди з ПТСР слабкі. Розвінчання. Посттравматичний стресовий розлад не є ознакою емоційної слабкості, сили чи емоційної витривалості. Він може розвинутись у будь-кого, незалежно від рис характеру та інших особистісних характеристик. ПТСР може виникнути у людини через те, що травма, яку вона пережила, була особливо жахливою, або тому, що травматичний досвід тривав занадто довго. Це якраз не слабкість, це навпаки, досить сміливо, коли люди шукають лікування і допомоги і відкриті для обговорення та дослідження своїх травм. Міф. Люди з ПТСР небезпечні. Розвінчання. Ця поширена думка помилкова. Більшість людей, які потерпають від стресового розладу після травмування, не хочуть завдати шкоди ані собі, ані комусь іншому. Насправді ні психоз, ні агресія не є характерними симптомами ПТСР. До основних симптомів, пов'язаних з ПТСР, належать нав'язливі думки, кошмари, безсоння, відчуття провини, ізоляція, розчарування. Існує велика кількість факторів ризику, таких як зловживання алкоголем, наркотиками та інші психіатричні розлади, які можуть вказувати на взаємозв'язок між ПТСР та насильством. Міф. ПТСР – це хронічний стан, який не можна ефективно лікувати. Розвінчання. Це твердження помилкове. Дослідники та клініцисти виявили численні способи лікування, які зменшують симптоми, пов'язані з ПТСР, до яких належать поведінкова, розмовна психотерапія та інші підходи та медикаментозне лікування. Кожній людині потрібно спробувати знайти те, що спрацює саме для неї. Міф. Людина з ПТСР ніколи не одужає. Розвінчання. Пам'ятайте, що ПТСР – це природна реакція на ненормальний стрес. Так само, як кровотеча – це природна реакція на рану на тілі. Наш розум і психіка можуть зцілюватись так само, як і наше тіло. Зцілення потребує часу, звичайно, разом із поглибленою особистісною роботою і дотриманням лікування. Зцілення не означає, що минуле зникає, а швидше, що минуле більше не має сили домінувати над сьогоденням. Оскільки багато людей неправильно розуміють складність посттравматичного стресового розладу, люди, які борються з ним, часто відчувають себе незрозумілими. Пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію психолога та психотерапію. Зустрінемося!